Вшанувати пам'ять героїв, які віддали своє життя за незалежність України. В Івано-Франківську відкрили ще три анотаційні дошки на честь полеглих захисників. Меморіальні знаки Олександру Дадикіну, Андрію Василику та Володимиру Форемському встановили на фасаді ліцею номер чотири, де вони свого часу навчалися.
Особисто я знала Андрія Василика, тому що я тут сім років директор, восьмий рік. Коли він фактично в школі було дуже світлою дитиною, усміхненою, вічливою. І так сталося, що його життя обірвалося на двадцять першому році життя. Це дуже сумно. Моє найбільше бажання, щоб таких анотаційних дощок більше не було на закладах. І це буде означати, що Україна просто перемогла.
Рідні полеглих захисників наголошують, кожний із них зробив свій свідомий вибір захищати країну і загинув у боях за неї. Тож, попри біль, який не стихає, вболівають за те, щоб інші теж не забували про їхній чин.
Я думаю, що в наших серцях завжди буде нестися пам'ять і любов до них, про їхній такий поступок, направду Героїв України. І ми, як молоде покоління, і ці діти, які вчаться у цій школі, мають пам'ятати про минуле, бо, як кажуть, хто не пам'ятає минулого, той не вартий майбутнього.
Багато успіхів було в його житті, хоч було нелегко йому. Як вже говорили, що він ріс без мами, але близько були його рідні, його сестра, його батько, його бабуся. Ще більше успіхів могло би бути, якби був живий. Але Володя віддав своє життя за нас, за майбутнє, за вільну Україну.
Анотаційні дошки полеглим захисникам встановили у межах міської програми «IvanoFrankivsk. Місто героїв». Очільник громади наголошує, обов'язок кожного українця сьогодні гідно вшановувати пам'ять тих, хто поклав життя за свободу країни.
Тут встановлено вже п'ять анотаційних дошок, сьогодні три відкрили нашим героям. Ми продовжуємо в рамках програми «IvanoFrankivsk. Місто героїв» вшановувати гідно пам'ять тих, хто віддав найдорожче своє життя. Кількість наших героїв, які віддали своє життя, зростає, і це та велика ціна, яку ми платимо за Україну, за українську державність.
Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.